Чи можливо мати одного партнера і отримувати любов у стосунках з різними людьми? Або ж це ілюзія свободи, яка рано чи пізно призведе до розчарувань? Говоримо про поліаморію та вільні стосунки. Давайте розбиратися разом. Мене звати Крістіна, я психологиня, гештальт-терапевтка у навчанні та ком'юніті-менеджерка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете обрати свого психолога, який буде дійсно вам підходити. Одразу цікаво проговорити, що багато з нас будують стосунки на основі серійної моногамії. Це означає, що більшість людей впродовж життя зазвичай будують стосунки поетапно, переходячи від одного партнера до іншого, від одних романтичних зв'язків до інших, але з часом. Рідко коли до одного партнера ми зберігаємо кохання впродовж усього життя, на жаль. Такі тенденції вказують на певні психологічні моделі поведінки, де прихильність і глибокі емоційні зв'язки формуються на кожному етапі із різними людьми. Давайте розділимо терміни. Що таке вільні стосунки? Це стосунки, де два або більше партнери дозволяють один одному будувати романтичні або інтимні зв'язки з іншими людьми. Суть у довірі, прозорості і відкритості. Вільні стосунки не означають, що все дозволено, але вони передбачають обговорення і домовленості, які можуть бути індивідуальними і для кожної пари. Чим поліаморія відрізняється від вільних стосунків? Поліаморія передбачає наявність кількох романтичних стосунків одночасно, де всі учасники знають і погоджуються на таку модель. І тут йдеться не лише про інтимну сторону, але й про емоційний зв'язок. Тож, поліаморія – це не просто можливість бути з іншими, це створення багатьох стосунків, де кожна людина має особливе місце. І тут, звісно, знову-таки важлива комунікація, адже мова йде про численні зобов'язання, час і емоції. Якщо у вас не вдається досягти результативної комунікації, то можна звернутися до спеціаліста. Саме тому на платформі «Rozmova» ми допоможемо підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. Отже, якщо коротко, то поліаморія часто включає глибокі, тривалі зв'язки з кількома людьми. Поліаморні стосунки потребують складної координації емоцій, часу і ресурсів, щоб уникнути відчуття нерівності. Та у деяких поліаморних стосунках є первинні та вторинні партнери, в інших – рівність між усіма учасниками. Вам цікаво, які люди обирають поліаморію та вільні стосунки? Я буду мати сміливість припустити, що це люди, які прагнуть відкрито комунікувати про свої потреби та бажання і з цікавістю дивляться на свій розвиток через побудову стосунків. Це також, скоріше, люди, у яких високий рівень відкритості до нового досвіду, і такі люди люблять експериментувати, частіше прагнуть до нетрадиційних форм стосунків.
Це точно люди з високим рівнем емпатії та готовності до комунікації. Поліаморні стосунки вимагають від партнерів уміння слухати один одного, розуміти і підтримувати. І при цьому повинен бути низький рівень ревнощів. А тобто один партнер довіряє іншому і сприймає партнера як повністю незалежну індивідуальність, яка має вільний вибір. Так що ж точно допомагає будувати вільні стосунки? По-перше, повага до особистих кордонів. Кожен партнер має право на свої бажання та емоції. По-друге, комунікація на першому місці. Тут потрібно багато обговорень, чесності і часу, щоб кожен відчував себе цінним. І по-третє, гнучкість, бо іноді домовленості можуть змінюватись. А також за можливістю психотерапія, бо вона завжди допомагає побудувати здорові стосунки незалежно від формату. Отже, давайте практично себе також підтримуємо. Ось вправи на побудову довіри та розуміння у поліаморних та відкритих стосунках. Запишіть ваші очікування від стосунків, що ви шукаєте у партнері, які ваші цінності та цілі. Зафіксуйте собі, які потреби ви задовольняєте у таких стосунках. Наприклад, це емоційна підтримка, фізична близькість або інтелектуальна стимуляція. Але особливо запишіть ваші страхи і побоювання щодо поліаморії, що саме вас турбує, чого ви боїтесь. Це може бути ревнощі, втрата уваги або непорозумінь. Інший момент – робіть щотижневі чекіни. Виділіть час для відкритого діалогу, коли можете обговорити свої відчуття, страхи, радість від нових зустрічей та переживання. Таке потрібно робити дійсно кожного тижня або кожен місяць. Ви повинні домовитись зі своїм партнером щодо того, як часто ви будете робити такі чекіни. Складіть спільні угоди. Письмово опишіть основні принципи ваших стосунків, що кожен готовий прийняти і що є за межами. І найголовніше, як краще реагувати і що робити у випадку, якщо ця угода не виконується. Зафіксуйте собі певні дії, які ви будете робити у разі санкції. Бонусом рекомендація: продивіться із партнером фільми про поліаморію та відкриті стосунки. Я вам можу порекомендувати такі фільми, як «Вікі Крістіна Барселона» 2008 року, чи фільм «Вона» 2013 року, або фільм «Непристойна пропозиція». Ці фільми, вони дуже різні, про різний формат стосунків, але вони викликають багато почуттів. Обговоріть свої почуття після перегляду фільму зі своїм партнером. Ці рекомендації допоможуть вам зрозуміти свої потреби і підготуватися до відкритої комунікації, що є ключем до успішних поліаморних стосунків. А ваша вподобайка та коментар допоможе нам краще зрозуміти, чи подобається вам наш контент. І головне, на завершення, вільні стосунки та поліаморія – це не про відсутність зобов'язань, це про інший спосіб їх розуміння. Вони вимагають ще більше довіри, спілкування і відкритості.
Якщо це ваша модель, чудово. Просто обговорюйте очікування, не боячись чесності та розуміння. Також нагадую, що для всіх наших глядачів діє знижка 20% на першу сесію. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити психотерапію більш доступною для кожного. Разом ми створюємо світ, де турбота про себе – це звична частина життя. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови. До зустрічі!